Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Шию Сама. У мене сьогодні у мене в роботі ось така спідниця. Мені її потрібно вкоротити. Ще тут є така проблема, що як бічні шви йдуть наперед. Для того, щоб все це змінити, поміряли замовницю і вирішили, що по середньому шву деталі, задні деталі спідниці ми будемо прибирати ось на п'ять сантиметрів понизу і угорі. Так само ми приберемо і стільки ж на поясі. Що я роблю <clears throat> для початку? Для початку я відпарюю пояс і потім покажу, як я буду перекраювати цю спідницю. Я відпорола пояс. Пояс уменьшаю на десять сантиметрів. Тут у мене п'ять і п'ять, десять. Ось так. На десять сантиметрів. Розтягую і обрізаю на десять сантиметрів. Я вам показувати не буду, це як я роблю, це просто. І тут так само я відмічаю по п'ять сантиметрів. Обробляти буду так само, як тут було оброблено. Тобто тут, бачите, оверлок, немає ніяких припусків. Так. Ну і заразом буду відмічати низ, тобто як я її укорачую, наскільки. Так, відмітила. Тепер прокладаю строчку, обробляю оверлоком і можу пришивати пояс. Машини роботи я вам показувати не буду, тут нічого важкого нема, тому що тут строчка оверлок, строчка оверлок. Так, тобто це я задню деталь я вшиваю на п'ять сантиметрів у згині і розтягую пояс і укорачую, обрізаю його на десять сантиметрів, так як п'ять плюс п'ять буде десять. І тут буду зашивати так закритим зрізом, пришивати так, як воно було пришито, то з'єднання, щоб у мене тут буде по горі, щоб не дуже пороти пояс. Я обробила, ось бачите, середній шов. Тут у мене вийшла ось така біда. Чому? Тому що довжина низа була різна. І ось я пришила пояс. Все чисто, все охайно. Сколола по поясу, по талії, по бічному шву, по середньому шву. І тепер мені потрібно вкоротити спідницю. Мені потрібно, щоб довжина спідниці була, зараз буду міряти по бічному шву та по, Так, міряти буду по бічному шву. Довжина спідниці у мене шістдесят шість з-під пояса. Тут дивлюсь. Так, тут у мене шістдесят сім з половиною. Беру по довшій <clears throat> стороні. Ще я виготовила ось шльовку, я її розріжу і пришию ось тут ззаду одну і ще дві ось тут, от, там, де складки у мене закладені. Тут у мене були шльовки. Так, це я відкладаю і будемо зараз з вами вирівнювати по довжині. Так, ось тут у мене булавки. То бачите, тут довжина по низу різна була. Можна ще сложити ось так от виріб пояс до пояса. Ага, ще одна булавка тут. Тобто у мене вирівнюю. Так, давайте я вам покажу, як я буду робити. Вирівнюю. Так, шістдесят сім. Міряю шістдесят сім з-під пояса з половиною. Два з половиною я додаю на припуск. Мені це обробка не подобається. Будемо робити охайно. Так, по центру шістдесят сім з половиною, два з половиною і сантиметр. шістдесят сім з половиною, два з половиною сантиметр. Так. Бачите, наскільки різна довжина? Хочу зауважити, що це спідниця була купована в, не в інтернеті, а у магазині, де речі коштують гроші. Тобто це не той ширпотреб, який нам дають через інтернет. І так само тут багато браку.
Ну і так далі я самостійно зроблю розмітку, щоб не займати ваш час. Я ось цю сторону розмітила самостійно, ту сторону розмічу. Цю сторону я вам показала, а другу сторону спідниці я розмічу самостійно. Так, зараз ще дві крапки, дві точки. Ось порівняю. Тут з поясним балансом все добре, замовниця дуже худенька жіночка і має условно пропорційну фігуру. Цю сторону я розміщу самостійно, вам вже покажу результат, як я буду обробляти низ виробу. Я розмітила, сколола по лінії і тепер можу підрізати. Так, перевіряю довжину обов'язково, щоб у мене все було правильно, щоб не обрізатись так, ось так от. Все правильно, бачите, все чудово я виміряла. Так. Тепер як я буду підшивати? Я буду підшивати швом підгінку з закритим зрізом. Ось так. От я вам вже показувати не буду, це все просто. Ось так підгинаю. Так, ось так підгинаю, потім ще раз підгинаю. Зараз я візьму ось тут булавки, щоб вам показати. Тобто все просто. І буде дуже охайно виглядати спідниця, не спідниці, тому що то, що було, то порнографія. Ось так от. Ну, тобто таким чином по всій довжині. Я вам вже покажу готовий результат.